Сепарація від батьків. Я можу сказати, що це фундамент. Це фундамент фактично усіх психотравм. Непропрацьовані стосунки, особливо з мамою. І якщо як зрозуміти, що таке взагалі сепарація? Сепарація – це є і фізичне, і психологічне, дистанційне і так далі відділення від батьків. І як зрозуміти, що ти досі не відділилася чи відділився від батьків? Якщо у тебе досі в житті проблеми в сім'ї, проблеми з відповідальністю, є багато залежностей, особливо алкогольна, якщо тобі важко приймати рішення, ти постійно шукаєш винуватців, ти безвольна людина, тобі важко взяти волю в свої руки і прийняти рішення, проблеми зі здоров'ям, проблеми із грошима – це стопроцентний знак того, що ти ще досі прив'язана до батьків. І немає значення, живі вони чи вони померли, але ця, цей енергетичний зв'язок, він може зберігатися навіть коли батьків немає. І допоки ти не від'єднаєшся від батьків, ти так і не будеш жити своє щасливе, успішне і багате життя. Як це зробити? Приходи до мене на консультацію, і ми розберемо всі деталі.